Європейський Союз виділив додаткові два з половиною мільярди євро макрофінансової допомоги для України. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ЄС планує надати Україні вісімнадцять мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік з регулярним виділенням фінансування. Гроші будуть направлені на термінову відбудову, яка призведе до швидкого та успішного відновлення країни. Оголошені сьогодні кошти є частиною цьогорічного пакета макрофінансової допомоги ЄС у дев'ять мільярдів євро. Як очікується, ще п'ятсот мільйонів Україна має отримати в грудні. Нагадаємо, Європейська комісія дев'ятого листопада запропонувала безпрецедентний пакет підтримки для України у розмірі до вісімнадцяти мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік. Ця допомога буде надана у формі пільгових кредитів, які будуть виплачуватися регулярними частинами, починаючи з січня наступного року.